Що для вас перше травня?
Перше травня – це є міжнародне свято, яке, можливо, раніше мало більше значення, ніж сьогодні. В зв'язку з розгорнутою такою культурою пролетаріату, скажімо так, робочого класу. Люди цей день дуже цінували, дуже його чекали, особливо старше покоління. Зараз це вже ні.
Святкуєте чи ні?
Тішуся вихідному, коли є.
<laughs> Не знаю. Свято, міжнародне свято. Більш нічого я не можу сказати, <laughs> зараз сказати. А то, що було раніше, то, ну, для нас це було свято. Да. <laughs>
А от зараз ви святкуєте?
Ні.
Чому?
Не знаю. Ні, і все.
Раньше мы ходили все мир, труд, май, шашлыки. Сейчас мы с Харькова, там война.
Гарний день, весняний, травневий, можливість побачити рідних, попрацювати на городі, реалії нашого життя і більше нічого.
А чи святкували перше травня колись, як це було за радянщини?
В школі, як всі за радянських часів. Більше ні, тому що на шашлики, на пікнік можна і в інший день виїхати. До цього не приурочували.
Насправді у чоловіка мами день народження в цей день, тому для мене це <laughs> свято, але більш сімейне.
Угу. А чи святкуєте ви таке, як Міжнародний день праці?
Ні, не святкую. Я не розумію цього. <laughs> Тому не, не святкуємо.
А треба Україні тоді таке свято?
Не вважаю. Мені кажеться, і так достатньо свят, і більш цікавіших, більш народних, яких можна святкувати, ніж перше травня.